День Незалежності. Це свято, яке відзначає Україна вже в 32-й раз. Це говорить про те, що ми вже стали дорослими, сильними, мудрими, впевнені в собі. Ми повинні знати в цей вік, що ми хочемо і як ми повинні рухатися далі. Хотів би сказати, що Україна сьогодні переживає дуже важкі часи, але все рівно Україна, українці, не дивлячись на те, якої вони національності, борються за незалежність України. Сьогодні це важливо і сьогодні це потрібно. Da adžive amen Roma, save dživas adaj pre Ukrajina, kamľamas bi te dživen adaj, te hazden opre peskere čhaven, te baraven opre peskere čhaven. I da adžive amen na čak adaj pre Ukrajina, pal savoro svetos. Kaj amen te na avas, amen majinas te baraven peskero čalados. Kamľomas bi te phenen, hoj sako amendar, кожен із нас бореться за незалежність. Де би він не був би. В Україні чи в Європі, в любій країні, де би він не був, він бореться за незалежність. Шановні друзі, драге phrala, pheňa, щиро вітаю вас всіх з тим святом, з Днем Незалежності. Слава Україні і хай Господь Бог береже нашу Україну.